Любі мої, перлина на Краснова – це перспектива, і ви це знаєте. Дивіться, який класнючий фасад, де ви можете відкрити свій бізнес. Сьогодні приміщення вісімдесят квадратних метрів з напругою десять кіловат під пекарню, під булочну, під кав'ярню. В такій суперовій локації можете відкрити ви і працювати на себе. Телефонуйте, адже такі пропозиції, таких мало. До вашої уваги це приміщення. Дивіться, який широкий фасад. Торговий зал шістдесят метрів. Загальна площа цього приміщення, звертаю увагу, вісімдесят. Це приміщення має вільне планування. Це не несуща конструкція, ви можете об'єднати. Нагадую, десять кіловат напруги під пекарню, під кав'ярню, під любой ваш бізнес. Телефонуйте, перша оренда.